Як оговтується Київ, зараз будемо розпитувати.
В Києві. Так, будемо розпитувати нашого першого сьогоднішнього гостя Леонід Ємець, депутат Київради, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Леоніде.
Героям слава!
Розпитаємо в першу чергу про наслідки учорашньої, за 2 січня, масованої потужної атаки на столицю. Чи місто вже оговталося, чи місто вже розібрало ті завали, руїни? Найважливіше, що потрібно було зробити.
Роботи над ліквідацією наслідків тривають. Якщо ми говоримо про інфраструктурні збитки, які були завдані, тобто в перші буквально хвилини після обстрілів зникло світло в окремих районах міста Києва, зникло водопостачання, ну, саме через перебої з електроенергією. Відповідно, всі ці наслідки вже відновлені, світло є всюди, інтернет є, вода є, власне, опалення є. Ну, окрім того будинку, де ви зараз, який ви демонструєте, звичайно, там роботи ще ведуться. Загалом минулого року місто Київ витратило зі свого бюджету, тобто з коштів платників податків киян, десь близько 2 мільярдів гривень на відновлення збитків, завданих російськими обстрілами. Ну, відповідно, при формуванні бюджету на цей рік закладалися суми, але ну, ні ви, ні ми не знаємо, скільки потрібно буде коштів, сил, ресурсів для того, щоб ліквідувати наслідки, і які будуть ці наслідки. Все залежить від вправності наших операторів ППО, наявності у нас засобів ППО, а комунальні служби, рятувальники, наші медики, вони працюють, і за що ми маємо дякувати, тому що робота ця, вона нелегка, вона постійно вони працюють під ризиком повторного нападу, бо ми розуміємо, що якщо завдання стоїть терор, то нанести удар по об'єкту, де ведуться рятувальні роботи, це якраз і є методи терористів, і росіяни їх застосовують. Бачили ми уже цьому конкретні випадки, в тому числі в місті Києві. Але служби готові, київська інфраструктура працює, війна триває.
Пане Леоніде, надзвичайники називають число у 321 квартиру, яку пошкоджено в двох будинках, і кажуть, що 7 квартир вигоріло повністю. Це йдеться, власне, про той будинок, який ми показували в Солом'янському районі. Чи зверталися люди про те, щоб отримати якесь тимчасове помешкання? Чи мають ці люди, в яких пошкоджені квартири, де зараз ночувати, де жити, де перебувати?
Одна зі шкіл була облаштована під те, щоб люди, які втратили квартири, могли там знайти собі тимчасове помешкання. Місто працює над компенсацією, і через відповідний додаток постраждалі можуть заповнити відповідну форму і отримати там декількаетапну компенсацію, першочергову або в подальшому більш ґрунтовно. Це залежить від ступені пошкодження їхнього майна. Ну, нагадаю ще раз, що кошти, які були в громадських бюджетах і в місті Києві, вони значно скоротилися ще минулого року і цього року, оскільки держава забрала так зване військове ПДФО, тобто податок на додаток фізичних осіб, а це була одна з основних статей доходів територіальних громад. Ну, місто – це є столиця і, звичайно, ми знайдемо кошти, перенаправимо їх з інших напрямків, і вже є відповідні проекти рішення, зареєстровані фракцією «Європейська солідарність» про направлення близько мільярда гривень на потреби Збройних сил України, але це не відміняє того факту, що мають бути кошти і на, в тому числі, відшкодування збитків від російських обстрілів, і на збереження інфраструктури, і на зарплати тим службам, які, відповідно, працюють зранку до вечора в режимі нон-стоп, тому що ніхто не знає, скільки тих обстрілів було і буде. І всі ці потреби, вони мають бути забезпечені, і в столиці України місцеве самоврядування з цим завданням на даний момент впоралося в повному обсязі.
Пане Леоніде, хотів вас розпитати про запитання, які загострилися вчора. Ми звернули увагу речнику міської військової адміністрації Михайлу Шаманову. Він, виявилось, так само це все бачив на власні очі. На зливних бачках і анонімних телеграм-каналах та тих, які досить часто займаються вкиданням паніки, фейків, розганяння російських наративів, типу Трухак і інших. З'явилося відео фактично онлайн-трансляції обстрілу столиці. Це так само бачили в міській військовій адміністрації, пообіцяли звернутися до Служби безпеки України. Станом на сьогодні знаємо, що заблокувала СБУ дві веб-камери. Одна належала ОСББ і вела пряму трансляцію. Друга була міська камера. Виявляється, що їх, звичайно, дуже просто, як і всі веб-камери, зламати для хакерів. Московити до них підключилися і в буквальному розумінні дивилися і коригували обстріл столиці в онлайн. Так от ці дві камери заблоковані. І виникає два питання. Питання перше. ОСББ в Києві безліч, а камер ще більше. Чи Планується відключення в цих веб-камер по всій столиці або хоча б якась ревізія, облік? І другий момент, це друге питання, чи зливними бачками телеграм-каналів, бо частину адмінів з них відомо, вже люди трошки розкопали, чи буде з ними працювати Служба безпеки України, принаймні в столиці?
Ну, думаю, тут питання не до місцевого самоврядування, мене як представника, мабуть, все-таки питання більше як до громадянина і політика. Звичайно, ну, по-перше, це завдання Служби безпеки виявляти ці онлайн-трансляції. По-друге, звичайно, це шкодить нашій національній безпеці і є загрозою для кожного мешканця як столиці, так і будь-якого іншого міста, де така трансляція ведеться, оскільки, ну, більшого подарунку ворогу, аніж як фіксація того, куди він влучив чи не влучив, і як працює при цьому наша повітряна оборона, звідки йдуть ракети, які збивають російські ракети. Ну, це надзвичайно корисна інформація, і надавати її от таким чином нашому ворогу для того, щоб він її зміг використати, щоб більш ефективно вражати українців. Ну, це з однієї сторони, якщо це робиться не навмисно, це дурість, якщо це робиться навмисно, то це є державна зрада, ну, або просто диверсійна діяльність на користь російських спецслужб. Тому це завдання Служби безпеки України, прямо так в їхньому функціоналі це і прописано, виявляти і запобігати такій діяльності. Що потрібно від місцевого самоврядування в цьому напрямку? Вся інформація, доступ до всіх об'єктів. Ну, <laughs> я можу сказати, що ми надамо, але ми і так надаємо, бо це визначено законодавством. А ми підтримуємо, відповідно, таку позицію української громади, що вже на другому році, як мінімум, би таких випадків не мало б бути. Щодо анонімних телеграм-каналів, які використовують цю інформацію, а точніше розповсюджують її, прикриваючись тим, що хтось раніше її вже розповсюдив, ну, то це, знаєте, такі good excuse мати, окрім великого телеграм-каналу з великою кількістю підписників, ще якийсь невеличкий канальчик там на пару десятків підписників спеціально для того, щоб туди спочатку викинути цю картинку, а потім звідти її нібито перепостити. Ну, такий собі, знаєте, фінт ушами, і я певен, що служба безпеки України мала, ну, як мінімум, проаналізувати цю інформацію і давним-давно вже врегулювати, або у випадку хоча б провести пояснювальну роботу з власниками каналів. З приводу того, що вони анонімні, їх неможливо встановити, ну, я все-таки вірю, що наша Служба безпеки України, наші розвідники здатні встановити власників телеграм-каналів. Не так це вже і складно, тим паче, що частина з них в колах відомі, да.
Та вже встановлено. Якщо би Служба безпеки України захотіла, зайшла би на сайт спільноти «Чесно» і вже би подивилася, там вже встановлені з фотками, зі всіма так звані анонімні, не зовсім анонімні телеграм-канали.
Ну, в тому числі, да.
Дякуємо вам, пане Леоніде. Леонід Ємець, депутат Київради, був з нами на зв'язку.